Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. З метою спільної науково-дослідної, методичної та просвітницької діяльності СумДПУ імені Макаренка і Сумський обласний центр служби крові уклали договір про співпрацю, підписання якого відбулося минулого понеділка.
Перед безпосередньою процедурою підписання документів директор центру Наталія Трофименко провела невеличку ознайомчу екскурсію для ректора педагогічного університету професора Юрія Ляного і проректора з навчально-виховної роботи професора Віталія Шийка. Сьогодні колишня станція переливання крові, заснована 70 років тому, перше в Україні профільне орендне підприємство, визнаний лідер галузі за підсумками даних з понад 300 тисяч підприємств. Минулого року відбулася повна реконструкція Сумського обласного центру служби крові. В ньому встановили новітнє обладнання, що відповідає основним світовим вимогам в галузі охорони здоров'я. Апарати автоматичного плазмоферезу Haemonetics PCS2, встановлені в плазмоцентрі, дозволяють збирати понад 30 тисяч літрів плазми щороку. Вся вона проходить перевірку на біохімічні та інфекційні маркери на високотехнологічному автоматизованому діагностичному обладнанні. До речі, реконструкція плазмоцентру проводилася на основі досвіду провідних європейських компаній, що здійснюють заготівлю плазми крові. До розробки проєкту залучались спеціалісти з консалтингу та провідні менеджери проєктів. Не буду заглиблюватися у специфіку роботи центру, який є зразковим медичним підприємством 21-го сторіччя. А от про основні аспекти договору про співпрацю між ним і кузнею педагогічних кадрів повідомлю. Це співробітництво в галузі науково-дослідної, методичної та просвітницької співпраці у напрямку реалізації різноманітних соціально-педагогічних заходів, спрямованих на формування просоціальної поведінки, популяризацію та пропаганду здорового способу життя серед студентської молоді. Сторони домовилися про проведення спільних просвітницьких акцій, науково-дослідних і науково-методичних заходів, конференцій, семінарів, нарад, практикумів з проблем формування у молоді мотивації до просоціальної поведінки та здорового способу життя. Отже, перший крок у напрямку плідного співробітництва зроблено. Фахівці центру і СумДПУ вже працюють над підготовкою нормативно-правової бази для створення у рамках цього договору банку крові для Сумського педагогічного.
Це дасть можливість у разі необхідності безкоштовно забезпечувати співробітників, викладачів і студентів педагогічного університету донорською кров'ю у будь-якому медичному закладі України. Урочисте підписання відповідних документів планується вже незабаром під час відкриття сьомої міжнародної науково-практичної конференції студентів, аспірантів та фахівців у галузі психології, етнічна самосвідомість та міжетнічна взаємодія у сучасному світі, яка має відбутися в Сумському державному педуніверситеті 30 березня.
Сумской педуниверситет – первое учебное заведение в Сумах, с которым Центр службы крови подписал договор про партнерство. Этот договор предусматривает взаимовыгодные условия для Центра крови и для педуниверситета. В рамках договора будет создан банк крови, которым будет пользоваться преподаватели университета, студенты, которые там учатся, и мы надеемся, этому примеру последуют все высшие учебные заведения города Сумы.
Сьомий за ліком фестиваль соціально-педагогічної реклами «Фенікс» відбувся в Сумському педагогічному. Вперше участь у ньому взяли не лише майбутні педагоги з обласного центру, а й студенти СумДУ, школярі із Суми Ромен, гості із Запоріжжя.
Впродовж кількох місяців потенційні учасники фестивалю власними силами готували зразки соціально-педагогічної реклами, яка пропагує загальнолюдські цінності в молодіжному середовищі, спрямована на профілактику негативних соціальних явищ, формує позитивно спрямовану поведінку молоді. Хтось створив відеофільм, власноруч відзнявши і змонтувавши матеріал. Комусь до вподоби друкована рекламна продукція, деякі учасники фестивалю представили пісні і вірші, а були й такі, хто спілкувався з аудиторією мовою власного тіла. Цього року величезна кількість конкурсних робіт присвячена формуванню навичок здорового способу життя. Саме альтернативні, позитивно спрямовані види соціально-педагогічної реклами створювалися учасниками фестивалю щодо профілактики різноманітної залежності. Свої роботи представляли у стилі соло, парами і цілими творчими групами. У творчому змаганні суперничали історики і філологи, фізики і географи, соціальні психологи і майбутні фахівці фізичної культури. Не всі роботи вражали своєю довершеністю, але, дивлячись на окремі твори, замислювався, а чи ту професію ви обрали собі, панове соціально-педагогічні рекламісти? Нагороджували переможців і призерів у кількох номінаціях, навіть кількох вікових групах, так що талановитих і обдарованих неодмінно відзначили. Лауреати одержали своєрідні бонуси від численних спонсорів, без сприяння яких фестиваль «Фенікс» не став би масовим і різнобарвним, не зробив би помітного творчого кроку вперед до свого першого десятиріччя.
На юніорському чемпіонаті Європи з біатлону у словенській Поклюці відзначилися студент Інституту фізичної культури педуніверситету Антон Дудченко. У індивідуальній гонці з одним єдиним пострілом у молоко на третьому вогневому рубежі він став віце-чемпіоном континенту, поступившись білорусу Віктору Кривку, а у перс'юті, схибивши у стрільбі тричі, виборов бронзову нагороду, пропустивши поперед себе німця Давида Цобеля і француза Емілієна Жаклена. У четвер відбулася конкурсно-розважальна програма «Міс факультету мистецтв». Члени журі визначали найчарівніших, найпривабливіших і найрозумніших дівчат одного з факультетів педагогічного університету.
Раніше, як свідчать старожили, подібні конкурси теж проводилися, однак цей став повномасштабним шоу, організованим студентським самоврядуванням факультету мистецтв. Конкурсанток семеро – рішучих, сміливих, неповторних, студенток різних курсів і різних спеціальностей, які ризикнули спробувати свої сили у вельми відповідальній справі. Чудова і незрівнянна Дарина Медведцева, ніжна і креативна Вікторія Швець, заворожлива і чаруюча, це я цитую сценарій конкурса, Юлія Якубенко, сором'язлива і чуйна Аліна Кононова, ще одна чарівна і весела Марина Самойліченко, шалена і інтригуюча Ангеліна Богдан і, нарешті, енергійна і загадкова Альона Реда. У першому випробуванні дівчата мали представити таку собі відеоавтопрезентацію «Моє життя у всій красі», якомога повніше розкривши себе глядачам і прискіпливим членам журі на чолі з деканом факультету мистецтв Євгеном Івановим. Повна свобода у виборі стилю, необмеженість у часі, словом, як хочеш, так про себе і розповідай. Завдання друге – донести до глядачів дух певної епохи і не лише у сукні, яка відповідає обраному проміжку часу, з певними філософськими, релігійними, політичними ідеями, психологічними особливостями сприйняття моральних і етичних норм, естетичними критеріями в оцінці прекрасного. Крім цього, треба було ще й відповісти на запитання ведучих щодо романтизму, готики, ренесансу, барокко, рококо, класицизму, модернізму, продемонструвавши рівень свого IQ. Потім був конкурс «Талановита краса», звучали вірші і пісні, як соло, так і дуетами, дівчата танцювали, були учасницями цілих хореографічних композицій, словом, докладали максимум зусиль, аби сподобатися глядачам і вразити членів журі своїми виконавськими талантами. Завершував конкурсну програму вихід претенденток на титул «Міс факультету мистецтв» у вечірніх сукнях. Класика подібних заходів, яка не залишає байдужим жодного глядача. Зважте на те, що створити таку сукню непросто і треба віддати належне усім сімом учасницям, які втілили в ній всі свої творчі фантазії і індивідуальну неповторність. Ну і кульмінація. Міс Грацією стала Аліна Кононова. Титул «Міс Індивідуальність» присудили Дарині Медведцевій. Міс Елегантність члени журі визнали Юлію Якубенко. Міс Чарівність стала Вікторія Швець, а титул «Міс Креативність» дістався Альоні Реді.
Віце-міс факультету мистецтв СумДПУ імені Макаренка 2016 року стала Марина Самойліченко, яку на початку конкурсу представили як чарівну і веселу. А майбутньому хореографу, 18-річній шаленій і інтригуючій першокурсниці Ангеліні Богдан цього березневого вечора вдався своєрідний хет-трик. По-перше, вона удостоєна титула «Міс Посмішка», по-друге, одержала приз глядацьких симпатій і нарешті стала міс факультету мистецтв 2016. Не знаю, чи траплялися в практиці проведення подібних конкурсів такі успіхи, але ж ні в якому разі не можу сперечатися з шістьма членами журі і численними глядачами, які вирішили саме так.
Хочу поблагодарить всех за этот конкурс. Конечно же, в первую очередь организаторов. Отдельное спасибо Ане Кире, которая просто массу усилий вложила в этот конкурс. Да, кричала, нервничала, но все же она сделала из нас принцесс. Спасибо ей большое. Спасибо большое нашему постановщику Катеньке. Всем спасибо организаторам, судьям. Блин, я так счастлива. Всем спасибо.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ-online добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!